Всім привіт, з вами Каскай та Марті, і сьогодні у нас битва рандомів в гта п'ять онлайн.
Всім привіт.
І так, ми підготували для вас ось такий ряд тачечок. У нас тут є автобуси є, Формула один, трактор, Запорожець і багато іншого. Марті, а скільки тут по кількості автомобілів взагалі стоїть, скажи мені краще?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? А чекай, чекай, щось тут не сходиться.
Так.
А чому п'ятнадцять?
Бо шістнадцятий буде сюрпризом для тебе.
шістнадцятим буде сюрпризом? Ну давай тоді, ну давай, обирай тоді тачілочку і будемо починати. Так, ти не з сюрпризу будеш починати?
Ні, ти що?
А, ні, ну давай тоді так. Що, що ти будеш?
Так, я хочу ламбу.
Ламбу хочеш? Так, а що ж, що ж мені обрати?
Так.
Я хочу з тобою більш-менш на рівні буде. А я візьму цей, коротше, цей джі ті ар-чик. Nissan джі ті ар.
О.
Оце буде зараз рвати. Ой-ой-ой, чуть тебе вже не збив, вибачаюся, вибачаюся тут. Так, давай, секунду. Так, ну давай, хто перший, той відраховує. Давай, чекаю.
Один, два, три.
Поїхали, оп, оп. Тут головне не вилетіти, боже, боже. Ні, головне не ви... ви... О, хух, я чуть не вилетів. Я чуть... О, до, поба...
А я вилетів.
до побачення, до побачення. Давай там е... в кастомс, кастом заїжджай і повертайся на, на траску.
Заїжджаю, заїжджаю, заїжджаю.
Боже, боже, я... ти мене, ти мене просто, ти мене просто, хух, все, не просто. Я думав, ти мені передав о, своє каркання, якщо так можна. Ну все, я вирвався вперед, у мене вже джі ті ар йде тисяча кілометрів за годину.
Мгм.
А ти там хоч наздоганяєш мене чи ні?
Тисячу?
Ну так, тисяча сто.
Так, я тебе наздоганяю.
А скільки в тебе? Мені дуже цікаво, скільки в тебе е, ламба піде.
От зараз по прямій їду.
А, і скільки в тебе по прямій?
Зараз. Зараз в мене тут трошки той, по дорозі халепи трапляються. <chuckles> Так.
Халепи трапляються, розумію, розумію. Ну ти що в тебе в халепу нормально так встряв, вже вилетів.
Ой.
Тому це, це... А що там, що, але? Що, в тебе щось там не виходить чи що? <laughs> Так.
Та так як минулого ві- в минулому відосі в тебе ламба сривала, так в мене.
А, <laughs> розумію, так вони, в неї крила якісь є, ти поняв? А, ну тисяча сто кілометрів за годину.
Та.
Ну в тебе десь дев'ятсот вісімсот, так, іде, плюс-мінус.
Та, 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 та.
Ну, нормальненько, нормальненько. Ну давай. Тоді все, ну що, рахунок стає тоді один нуль на мою користь. І тоді буду чекати тебе на фініші.
Так.
Я вже приглянувся, я собі тобі наперед скажу, я вибираю Запорожця. Ось українська Запорожця.
Ого.
О, ти вже тут, так? Ти там пластом пригнув чи що?
Так.
А, я зрозумів, ти хочеш жука взяти?
Так. Так, я хочу рівносильну битву.
О, ну давай. Мені здається, це Volkswagen Жук, поняв? Маленький такий, прикольненький.
Так.
Ой, у мене ще запорчик вже теж на старті. Ну все, тоді я відраховую. Один, два, три, let's go. Так, головне зараз не вилетіти.
Ой.
До, до побачення, Марті, до побачення. Що ж ти вилітаєш? Ну давай, я тебе почекаю тут на цьому, на повороті, щоб все було чесно, бо ти весь час, коротше, вилітаєш.
Та, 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 та.
У мене теж таке було. <laughs> Ти, боже, ти що знову вилетів, Марті, йо-моє. Ну давай знову, заїжджай в Лос-Сантос Кастомс і повертайся. О, ти з неба вже падаєш.
Давай.
Давай, набирай, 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 набирай.
Все. І щоб все було чесно. Воно у мене все одно. У мене запо... О, а в тебе летить, а в тебе летить. Хух, я ще в тебе не втаранився, а тут треба, а тут треба обережно.
Так.
О, Боже, ти знову вилетів, Марті, ти знову вилетів. Що ж це?
У мене тачка горить.
<laughs> Боже, давай, в Лос-Сантос Кастомс заїжджай, да і все.
Так, швиденько заїжджаю.
Ой, Боже. Боже, що з нею, молодець. Так, відремонтував, чудово. Це все по правилам, чуєте? Ну це ж перегони, тому тут стоять люди, які ремонтують наші тачілочки.
Так.
Ну все, давай, набирай. Набирай швидкість, йо-майо, бо два таких старичка зустрілися. На мене... Ого, скільки в тебе пішло?
Ну так.
О, Боже, а навіщо я тебе чекав?
Тисячу.
У мене теж тисячу, ну, практично тисячу.
<chuckles>
Ну молодець, добре. Ну, чуєш, зато, зато все чесно. Тому що ти, типа, вилітав, я теж вилітав, мене теж чекали, і тому все треба було, щоб по правилам.
Ну так.
Так, ну в мене тільки дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто вісім, а вже тисяча, прикинь, іде. Ну в тебе більше, ніж тисяча, мені здається, пішло, так?
Мене та, в мене тисяча двісті.
тисяча двісті, нормальненько, в принципі, для жука Volkswagen це норм. Ну, у мене запор, прикинь, прикинь, запор зі швидкістю тисяча сто кілометрів за годину.
Так.
Це просто жесть.
Я б такий купив.
<laughs> Купив? Ну, може, можна було б такі купити.
Ну.
А ну, і мені цікаво, я щас в стінку вріжусь і побачимо, наскільки його зі- зітре з цієї землі. Ти прикинь? Боже, я б теж його купив, в мене навіть бампер не пом'явся. Ну все, давай тоді переходимо до інших тачок, а в нас рахунок стає один один.
Нічого собі.
Так, ну що, Марті, давай, я тоді як е, програшний, так, а ти як виграшний, <laughs> якщо можна так сказати, ти обираєш собі тачілочку, а я собі поки що ти обираєш, я буду собі приглядуватися, яку ж собі краще взяти.
Так.
Боже, ти що?
Опа, дивись, що я беру.
А, ти побіг на автобус?
Так.
Так, ну ти береш авто. А що ж мені взяти, боже? Ага, може цей синій взяти, чуєш, з вельчиком такий прикольненький. Давай я все-таки візьму цей автобусик з вельчиком, мені він подобається.
Давай.
Так, заходимо в автобус і будемо починати.
Ой.
Так, е, так, ти відраховуєш чи я? Так, давай, ти відраховуєш, ти ж ти переміг, ти відраховуєш, давай.
Давай, ти, давай ти. А, окей, окей. Давай. Один, два, три.
Поїхали. Так, Ма... О, Марті, боже, я, я цей не вилетів. О, боже.
<chuckles> А я вилетів.
<laughs> Да. Та я бачив, що ти вилетів.
<chuckles>
У мене автобус просто, прикинь, не заїхав навіть сюди. Ну, ми граємо по пра... Боже, а...
Давай, я тебе почекаю.
То, добре, до... О, дивись, у мене автобус взагалі, прикинь, у мене там він не хотів виїжджати. Що ж це таке, я не розумію. Але у мене... О, Боже, дивись, як він їде.
<chuckles>
Мені здається, просто без шансів. Ти зараз мене виграєш. Боже, знову втаранився, ти прикинь. Боже, що з ним? Заспокійся. Все, давай тоді. Один, два, три, поїхали. Боже, набирає то він нормально.
Мен в мене такий автобус в селі був.
Божевільна швидкість, божевільна. Все, все, просто треба гальмувати. В селі був?
На, ой.
Ну я, я, до побачення.
<laughs>
Боже, лети як пташка, знову давай в Лос-Сантос Кастомс. Боже, все.
Заїжджаю, заїжджаю.
Дивися, я тут не заїду. Мені треба твоя допомога, щоб ти мене виштовхнув, бо тут взагалі без шансів.
Давай.
Давай. Оба, дякую.
О.
Дякую, боже, ну все.
На.
О, давай, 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 повертай. Давай, давай. Так.
Я теж застряг.
Оп, ти теж застряг, давай назад здавай.
Боже, я, я не можу виїхати.
А я не можу.
Прикинь. О, давай, давай. О, проштовхуй, красавчик. О, а я стою назад і будемо знову тут. Так, ну все, поїхали, поїхали, щоб не втрачати час.
Давай.
Поїхали, поїхали.
Ой, що ти робиш?
Ой, Боже, що з тобою? Що ж ти мені допоміг і все, і позаду залишився.
О!
Боже, ти знову як пташка вилетів там чи що? Що?
Да, я теж вилетів.
Вилетів? Ну я ні, ні, я не вилетів.
Так.
Я, я говорю, як ти як пташка знову вилетів.
Ну.
Ж, як, як для автобуса, то тисячу кілометрів то нормально, так можна швидко до Львова доїхати, в принципі.
Ну, у мене такий автобус в селі був.
Файно, файно. Який, як в мене, чи як.
Як в тебе.
Як... А, нічого собі, чи, так це давно було, чи що? Бо це, ага, нічого собі, так це автобус новий, нічого собі в тебе там були такі автобуси.
Так.
У мене автобуси такі, як в тебе були, це такі старі просто.
Угу.
Так, тисяча сто кілометрів за годину вже набирає наш автобусик і Марті будемо очікувати. Ого, нормально, що сальтушку підкручує тут. Скільки в тебе вже йде автобус?
Тисячу.
Тисячу? Нічого собі, серйозно? Тисячу? О, ой, привіт.
На!
<laughs> Привіт.
<chuckles> Привіт.
Ой-ой-ой, ну нормально в тебе так автобус зімняло. Ну нічого, давай переходимо до інших наших точилочок.
Так, ну що, ми тут? Давай я тобі дам вибір, щоб ти вибрав будь-яку тачку.
Ну давай, давай, що ж мені обрати, чуєш? Я думаю, або раптор, або взяти все-таки трактор. Як, як ти думаєш, раптор або трактор? Чуєш, нормальна цей, нормальна така скороговорочка виходить. Давай я, скоромовка, точніше, давайте я візьму тракторець і поїдемо навпростець. Чуєш, а ти, може, раптор візьмеш, ні? А ти бешечку хочеш?
Ні-ні-ні. Да, я бешечку.
А, бешечку, нічого собі. А це знаєш, коротше, я дивився колись такі фільми, а може ти теж дивився фільми або мультики, поняш, і такий трактор десь схожий був на бешку.
Угу.
Теж такий, типу, трактор бешка був. Я щось, в мене, так.
Ну да, та-та.
Ну все, давай. Один, два, три.
Два.
Поїхали. Ой-ой-ой, у мене щось це корито то не їде. О, до побачення, Марті. За, за, заїжджай в Los Santos Customs. Боже, в тебе як не цей, не, як не перегони якісь, то ти вилітаєш. Ну давай, давай, де ти там? Я поки... Ой-ой-ой, так ти мені вже під хвост там це залазиш. Що це таке, я не розумію.
Ой. <chuckles>
сімсот кілометрів за годину. Боже, треба гальмувати. Дивись, як він файно гальмує, прикольно. Боже, ти мені зараз в дупу заїдеш, ні. Бо... О, Боже, о, я вилетів з трактора. Ти при...
Я теж.
І, і ти теж вилетів. Це ж жесть. Я знову вилітаю з трактора.
<chuckles> Ну та.
Ну, зато прикольно, зато прикольно. Файненький у нас такий тракторець. Диви, як старий дідо, коротше, повертає. Що ти там?
Я заїхав до свого кума. Він мені тачку поремонтував.
А ти... Да? А, а я нікуди не заїжджав.
А ну заціни.
А ну давай.
Заціни.
Ой-ой-ой, нормальненько так. Ну давай тоді відр... відраховуємо. Один, два, три, let's go, щоб все чесно було. О, мій щось тракторець дуже штовхається, тобі не здається?
Давай, їдь, їдь, їдь. Їдь.
Так я їду. А, ти хочеш мене наздогнати?
Та їдь. Давай.
Розумію, ну у мене сімсот кілометрів за годину, в тебе ще всі шанси мене перемогти.
сімсот?
Ну так, а в тебе скільки йде вешечка твоя?
У мене тисяча двісті було.
Ти серйозно? А зараз?
Так.
Ну давай наздоганяй.
Зараз я застопився.
Як це застопився? А чому ти застопився?
А я до кума зараз дой- заїду і все буде добре.
А, розумію, розумію, розумію тебе. На мене шістсот двадцять сім кілометрів за годину. Нормально воно так іде, я тобі хочу сказати.
Ну так.
шістсот, а вже підскинуло, ти поняв? Ой-ой-ой, нормально такі колеса, динамічне, динамічненько наш тракторець.
Угу. А Скай?
Що таке? Не треба, не треба. Ти що, мене наздоганяєш? Ні!
Так.
Ні! Ну я тебе не бачу поки що, щось я не бачу, що ти мене наздоганяв, чуєш?
Я тебе в дупку трошки там.
Не треба, будь ласка, тільки без цього, я тебе прошу.
<chuckles> Привіт, Каскай.
Ні, ні. Ах ти ж гадіна говядина, все-таки ти мене переганяєш. Ну ти, конечно, і дідо.
А, а, ай! Я випав.
Що таке? В якому сенсі ти випав? Ну.
Знову.
Боже, як в тебе це виходить? Боже, як в тебе це виходить? Ну я перший приходжу.
Давай, в тебе ще є всі шанси.
Так я вже все, я вже на фініші. Які, про які шанси ти говориш?
Як?
А ось так. Поки ти там випадав, я вже все.
А ну лови мене.
Давай, я тебе ловлю. Оп, я бачу, а я вже все, а я тебе не зловив.
Давай, ти де там?
Тебе зловив мій, мій автобус, на якому їхав.
А!
І тут ти випав.
Так.
Ну, ни, ни, нічого, нічого страшного. Так, ну що, Марті, рахунок стає чотири два, на два бали я тебе перемагаю, я тобі даю вибір. Що ти там штрикаєш ці, цю бутилочку? Давай обирай собі точилочку.
Я тебе готую до свого сюрприза.
Так.
Чекай тут.
А куди ти біжиш?
Чекай там.
А, чуєш, це ж воєнний, якщо я не помиляюсь, е, ангар. Ні, це не воєнний ангар, це... Чуєш, це ж ангар для літаків. Ти що там, літак береш? Так же, а ну давай я підгляну.
Ні.
А ну дай я підгляну. А ну... О, ах ти, ти хі... Хаймер захотів взяти. А що ж про...
Так.
Ну дивись, тоді давай по тяжкому пройдемося. Мене тоді чекає Раптор. Раптор, давай я тоді Раптор беру, він мені просто подобається. Божевільний насичений помаранчевий колір, і тоді будемо з Раптора починати. Ну давай тоді я відраховую і розпочинаємо. Три, два, один, let's go, погнали. Боже, о, о, дякую, дякую, я, короче, що...
<chuckles>
Боже, ну що ж це ж з Раптором? Ну, чувак, чого ж ти мене підставляєш так? Боже, добре, що ти не вилетів, бо я думав, ти вже вилетів, Марті. О, бачиш, ти вже пригальмовуєш, молодець, молодець, до побачення.
Та я тут повільно їду.
<laughs> Що ти там?
Куди?
А туди. О, так, треба вже гальмувати, треба вже гальмувати, треба таймінги, треба таймінги, будь ласка, будь ласка. триста кілометрів за годину. О, дякую, дякую, Марті, дякую.
На тобі. Я всі
Так, ну я в Лос-Сантос кастом заїхав і вже розпочинаю тебе наздоганяти. Ну, мене, дивись, в мене йде тисяча кілометрів за годину. А в тебе скільки йде? Нагадай мені, будь ласка.
тисячу п'ятдесят. Ой, тисячу сто вже.
тисяча п'ятдесят, а тисяча сто, а ми тисяча сто тридцять п'ять, і я тебе не наздожену ніяк, скоріш за все. Ну, ти що, ну дивись, я ж тобі говорю, не будеш вилітати, можливо, будеш перемагати. Ну, у мене тільки тисяча сто п'ятдесят. Ти вже фінішував чи ти ще їдеш?
Я їду.
І ще їдеш, а яка в тебе там швидкість?
До, е, тисяча сто. Десь так тримається.
тисяча сто, ну у мене практично тисяча двісті, прикинь, Раптор набрав. Але бачиш, нічого собі, Хаймерс перемагає, нормально тако так. На тобі, привіт.
Ай!
Як там справи, Марті? <laughs> У нас залишається все менше і менше наших автомобілів і автобусів, в принципі.
Я тут.
І я думаю, що я оберу. Давай я оберу, тому що я програв. Я хочу лімузинчик взяти. Чуєш? Я, от я хочу на лімузинчику цьому поїхати, щось він мені до вподоби. Такий в нього жовто-блакитний колір, прикольно, мені подобається. Давай, мені подобається, а те, що мені подобається, треба брати. Ну давай, відраховуй і let's go.
Раз, два, три.
Поїхали, поїхали. О, мене лімузин не підставив. Привіт, а як тобі таке?
Куди?
До побачення. А це кека така, це рофл з тебе.
А.
Це з тебе такий маленький рофл. Ну що, давай, я тебе, я, я тебе зарофлив, я те... Ой, почекай, нічого с-, а, ну дивись, я, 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 я навіть, я навіть хотів тобі там трішки допомогти, почекати, але ти сам вже вилітаєш.
<laughs>
Ой, будь ласка, не вилети, чуєш, у мене тут якесь божевілля, е, відбувається. Мені здається, мій час лимузин десь, е, дві тисячі кілометрів за годину пі-, підійде. Підійде, говорю, піде. Так, побачимо, скільки зараз він на обере, яку обере швидкість. Ой, тисяча сто кілометрів за годину. тисяча двісті. Марті, прикинь?
О!
тисяча триста кілометрів за годину йде лімузин. Ну це якийсь президентський лімузин, чуєш? тисяча триста кілометрів за годину.
Ну так.
У тебе джі ті ар-ка повинна мене наздоганяти. В будь-якому випадку.
Мгм.
Ну що там? Набираєш хоч якісь оберти?
тисяча триста.
Ти серйозно? А, ну дивись, якщо б ми з тобою на рівні йшли, то, скоріш за все, ми б були десь, е, один біля одного. А так, бачиш, ти знов там десь випав, втаранився, і що знову у тебе не вийшло. Оп, оп, а в мене поки що так лімузинчик файно летить. Ой, щось я тебе не бачу. А я ось тут стану і буду тебе ловити. А ну давай. Де ти там? Де ти там?
Я лечу.
Летиш, що в тебе... Що... Оп, дивись, не задіваєш.
Ой!
Нормально, ти так підскакнув, я тобі хочу сказати. Давай обирати там інші тачки, у нас вже вони зачекалися. Так, Марті, у нас залишається два автобуса і дві Формули один. Ну, в принципі, я думаю, що, може візьмемо Формулу один? Як, як тобі така ідея?
Ну, я думаю, що можна їх залишити наостанок.
Наостанок, під кінець ти хочеш їх взяти?
Так.
Ну, добре, ну добре, ну тоді давай обирай тоді автобус.
Так.
А рахунок взагалі вже сім, сім п'ять, так? В мою користь.
Так.
Так, сім п'ять в мою користь. Добре, добре. Так, а, ти вже взяв, розумію, ти, типу, якийсь дис- дискотечний цей автобусик такий. О, нормально він в мене так сів.
Так.
Так, давай. А ну-ка. Ой-ой, чекай, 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 чекай. Чекай, у мене щось нормально так стартанув. Давай, давай. Сюди відійдемо трішки, будемо починати. Давай. Е, Чекай, чекай. А тепер ти.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Давай, а тепер ти. Так, я відраховую і let's go. One, two, three, let's go. Поїхали, поїхали. Ой-ой-ой. Ой. О, боже, куди він летить?
<chuckles>
Щось це для е, автобусів дуже швидко, друже. Я в Los Santos Customs, до побачення.
<chuckles>
Ну що, я заїхав тут в Los Santos Customs, мене порихтували, опа, а тут битва титанів починається.
Е, що ти робиш?
А я нічого не роблю, я просто їду собі прямо, а ти мене штовхаєш. Дивись, що ти робиш. О, а як ти так перепригнув? Ти що, мені здається, ти щас Los Santos Customs поїдеш, до побачення.
Ні, я, я не їду в Лос-Сантос Кастомс.
Боже. Я, ну я поки що теж. Ну це поки що, якщо ти мене зараз не доженеш в дупку. Ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба. А що в тебе там не виходить, Марті, я не розумію. Давай, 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 я в тебе вірю. Давай, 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 давай. Побачимо. Ну давай, а ну, а давай.
Я до кума зайду.
Ні, а давай побачимо, а давай побачимо, е, хто більше по прямій е, е, поїде.
Давай.
Давай, давай, один, два, три, поїхали. Зараз е, вирішимо нашу долю тут е, цього дрегу битви рандомів. Ну, у мене вже, точніше, такого, такі, такої класної поворотливої траси. Ну, у мене вже тисяча сто кілометрів за годину. О, Боже, я чуть не в'їхав в заборчик.
О!
Що в тебе там не виходить знову, Марті? Ну, я тебе не бачу.
Майже тисячу.
Яке майже тисячу? Я тебе навіть позаду не бачу. Ну, у мене прикольний який яскравенький автобус, як мені подобається. тисяча сто кілометрів за годину іде. Скільки в тебе зараз іде?
Я в тебе там стріляю.
Ти в мене стріляєш?
Тисячу.
З чого ти в мене стріляєш?
З МПшки.
З МПшки? З якої МПшки? Ти що, з собою ще ружбайку взяв чи що?
Так. Треба, українець має тримати.
Оп, я гальмую. Я розумію, так, я з тобою згоден. Ой-ой-ой, привіт, на тобі.
О!
Ну що, Марті, нас тепер очікують останні наші тачечки, це Формула один, так що приготуйся, зараз, я думаю, буде самий драйвовий наш заїзд. Так, Марті, у нас зараз один із найдрайвовіших таких буде заїздів, ну що, ти готовий?
Звичайно.
Ну тоді, якщо звичайно, тоді три, два, один, let's go, поїхали. Так, головне зараз Лос-Сантос Customs не заїхати, чуєш? А, я зрозумів тебе. Ні, не заїхав? Ой-ой-ой, ну ти, це, це було, це було знято, чуєш, камера, стоп, поїхали. Ну це було знято, молодець, виїхав нормально ти так. Професійно, можна сказати. Ой-ой-ой, боже, мені здається, це буде божевільній швидкості там по прямій.
Бо
Що, я тебе перегнав чи що? О, боже, ну ти дивись, ти там не папа, ти дивись, бо щас вилетиш.
На. Па-па. Ой.
Оце тобі пап...
Я в Лос-Сантос Кастомс.
Да, а я ще ні, а я ще ні. А я ще не в Лос-Сантос Customs, чуєш? Я поки що ще тут. Боже, ну давай, виїжджай, ну не прикал. О, дякую тобі велике. Дякую тобі велике. Ну все, до побачення.
Е.
Дивіться українське телебачення, я поїхав. Що то, а може ти мене наздогониш?
Ой.
Чекай. Тільки не заїжджай, будь ласка, вже в Лос-Сантос Customs. Я тебе прошу, бо в мене йде тисяча п'ятсот кілометрів за годину.
Добре, добре.
Це просто якесь божевілля.
Тисяча п'ятсот?
Ну, звісно, тисяча п'ятсот кілометрів за годину.
Що?
Ну, тисяча чотириста тридцять вісім. Це так, знаєш, е, округло.
Округлив.
Так, а скільки в тебе йде? Скільки в тебе йде?
А в мене тут розбивається.
А, розумію, тебе розбивається. То розбивається, то ти, ти випадаєш, то в Лос-Сантос Кастом заїжджаєш, боже ти мій, це якесь божевілля.
То до кума.
Ну мені, ну, то до кума, ну мені прикольно. Ой-ой-ой, боже, як, як динамічно все тільки що відбулося, прикольненько. Так, ну що, Марті, скільки в тебе балів вийшло?
В мене вийшло сім балів.
Сім балів, а у мене вийшло дев'ять загальних балів в цій прикольній драйвовій гоночці. Ну, я думаю, що ти візьмеш в мене реванш, чи, чи не будеш брати?
Звичайно, візьму. Ти що?
Візьмеш, ну тоді буду дуже очікувати на реванш. А з вами був Каскай та Марті. Підписуйтесь на наші україномовні ютуб канали, ставте вподобайки і, звісно ж, пишіть свою думку в коментарях, тому що я читаю кожен ваш коментар. До нових зустрічей!
До побачення.